Іменно в дизайні я з 2002 року. Цей курс мені дав додатково, да, прокачати скіли. <laughs> Оця подача матеріалу Василя, що коли людина сама шукає, тобто він не все на тарілочці, маленьку таку цю, а далі сам. Я ж для себе розумію, що все-таки вік 49 років має значення, але і я шукаю роботу, і робота повинна знайти мене. Після завершення курсу, іменно через мою соціальну сторінку у Фейсбуці, мені зробили одне замовлення, то я вже розробила один логотип. Я з курсу зрозуміла своє направлення, ну, от, на що я хочу поміняти.
Мгм. Мгм.
В дизайні, іменно в дизайні, я з 2002 року, майже 21 рік. Я закінчила Одеський педагогічний університет, художньо-графічний факультет. Тобто диплом у мене вчитель малювання. Подружка мене. Так вийшло, що вона попала в сферу кування, там, де займаються металом, і вона там стала дизайнером. А потім вона почала вивчати другі програми і все-таки пішла в рекламу.
Мгм.
Ну, і вона сказала: Алла, хочеш попробувати? Я така, метал, кування, щось для мене це таке було, але знаєте як, все-таки оця цікавість, вона пересилила. Я вміла тільки нажимати кнопочки, і <laughs> отак я опинилася у дизайні і стала художником-дизайнером, і це у мене вже, ну, получається, більше 20 років я так і значусь по трудовій художник-дизайнер. 2014 року, оце ж коли все трапилось, з металом трошки почалися у нас такі перебої, дуже піднялися ціни на вироби, стало більше вже в інтернеті різноманітних, ну, картинок.
Мгм. Мгм.
От, і трошки вже сфера кування металу, ні, вона працює, але більшість уже зварювальників, ковалів, які мають уявлення, вони просто можуть навіть по картинці все зробити. Але десь з 2018 року воно так почало, і я зрозуміла, що потрібно щось друге, потрібно мінятися.
Мгм. Так, так.
Це у мене старший син, він сам айтішник, і він каже: мама, а я тут знайшов одну школу, оце Lemon School, і він тоді подивився, тому що іменно оцей курс мала читати дівчинка. І він сказав: мама, мені ці, іменно як з IT-сфери, що от за 3 місяці там все буде так, що ти точно поймеш. Я кажу, точно <laughs> зрозумію. Він каже, точно. А потім раз, і ми бачимо хлопчика, Василь Лабич, <laughs> замість дівчинки. От, ну і так от я прийшла іменно до цього курсу, до навчання іменно в вашій школі Lemon School.
Ви ж знаєте, що якраз попав листопад, грудень, січень – це самі-самі відключення світла, немає інтернету, але група в нас попалась дуже гарна.
Так, дуже важкий час.
Василь молодець, він шукав оці всякі виходи, щоб же ж був світло, щоб було, щоб же ж усім підходило.
Мгм.
Ну, тому що для викладача це також важливо, щоб були присутні, ну, якомога більше його студентів. А він же розуміє, що ми ж, ну, у нас багато було, звичайно, ті, які за кордоном, але ось були Одеса, я, Миколаїв, потім була дівчинка, неначе з Кіровоградської, а то були з Іспанії, з Нідерландів у нас, з Німеччини наче, а з Дніпра ще у нас був хлопчик.
Мгм.
От. І він це робив так, щоб... А, з Києва ще так, ще з Києва була, з Київської області була дівчинка. Тобто він все робив так, щоб попадало, ну, щоб нас було якомога більше. От, і через це, звичайно, що так, коли я побачила хлопця, і потім Саша мені дзвонив і питав: мама, як?
Мгм.
Я кажу, все добре. Оця подача матеріалу Василя, що коли людина сама шукає, тобто він не все на тарілочці, тому що, ну, це вже не цікаво.
Мгм.
І ми ж прийшли, мені, наприклад, 49, а комусь 20.
Мгм.
Розумієте, група в нас була така <laughs> дуже-дуже.
Мгм. Так. Да.
От, і він зумів оце все, що було і мені, ну, от іменно цікаво, я не відчувала зовсім, ну, цю різницю якусь у віці, ну, зовсім. От, Василь зумів отак нашу групу, ну, згрупувати, що ми там в чаті, там, ну, потім же ж у нас були, що ми там зробили дві групи, ніби дві команди, два чату. От, що ми ж тоді спілкувалися, хто там що зробив, хто там що намалював, домалював. І оце все було цікаво ще в тому плані, що, і це мені старший син сказав, що це навпаки набагато, як я тоді згадала, як я CorelDRAW вчила, так само я вивчала Фігму і Adobe Illustrator.
Мгм.
Ну, тобто все методом втику.
Мгм.
Василь ну, маленьку таку цю, а далі сам. <laughs> Але нічого, ви знаєте, Фігма мені зайшла, ну, трошки швидше, тому що, ну, мабуть, вона з Corelом схожа, і там вона простіша.
Мгм.
А от Adobe Illustrator, я там, в мене щось не виходить, я там вертаюсь, вертаюсь.
Ну і взагалі функціонал.
Воно в мене так все пішло, і мені було цікаво, що я навіть заробила щось, він у мене стоїть, бачите, ось червоний диплом.
Вау!
Це така гордість. А після червоного диплому я ж взяла участь у конкурсі «Україна єднає світ».
Дуже круто.
Художня майстерність, і я там стала лауреатом першої премії. Оце натхнення, оце після курсу, що в мене, ну, як ото по-новому я почала на все дивитися, і мені просто вже це ну, захотілося.
Так. Мгм.
Знаєте, що натхнення, можна сидіти сутки дивитися на море, але <laughs> натхнення не прийде.
Так.
Тобто спочатку його повинно включитися отут, воно у серці, а потім імпульс передати в голову.
Мгм.
І от, ну, натхнення – це, мабуть, ото що у нас, ну, від душі. От коли іменно душа цього хоче, тоді приходить, ну, російське слово, воно таке, вдохновення, і тільки тоді людина створює оці шедеври, оцей щедрик, тобто те, що у віках потім живе.
Мгм. Мгм.
Тобто, коли це зроблено без натхнення, а просто, от воно, ну, воно з часом просто щезає.
Мгм.
Ми створили сайт-сторінку, до речі, вона мені також сподобалась, і Василю, це була вообще перше моє таке.
Мгм.
<laughs> І вона в мене така, ну, досить непогана, тому що Саша показував мою веб-сторінку вже у себе, він працює в міжнародній компанії, то там сказали, що як для новачка, який взагалі нічого не розуміє, то це просто, ну, вау.
Мгм. Не робить.
<laughs>
Так.
Роботу я ще не знайшла.
Мгм.
Я хотіла займатися фрілансом. Я ж вже зареєструвалася на всіх сайтах, де тільки можливо.
Мгм.
<laughs> Зробила, що це в Instagram собі Алла Аратовська дизайн, іменно відкриту сторінку, там, де я поміщую всі свої роботи.
Мгм.
От, зареєструвалась уже 2 неділі назад, мені прийшло підтвердження мого профілю з оцього сайту DOU. Я є на Work.ua, я є на Робота.ua, потім сайт LinkedIn, сайт Behance.
Мгм.
Звичайно, я ж для себе розумію, що все-таки вік 49 років має значення, але для мене це є такий вік, є така я, є мій досвід роботи, і я вірю, Поліна, ну, що і я шукаю роботу, і робота повинна знайти мене. Ну, тобто, отак воно повинно бути.
Так.
Так що іменно саму роботу я ще поки не знайшла.
Після завершення курсу, іменно через мою соціальну сторінку у Фейсбуці, тому що я люблю писати пости, мені зробили одне замовлення, то я вже розробила один логотип до авторського текстилю фарбітки, то вже мій логотип уже є на тканині, вже моя бірочка, <laughs> там в основі зірка Алатир наша українська.
Мгм. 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 Мгм.
Тобто в мене вже одна робота після курсів іменно прийшла по створенню логотипу.
Мгм.
Мені подобається малювати картинки. Я, до речі, два запити відправляла, навіть на один мені відповіли, я дуже подякувала, то дитячі книги. Мені дуже сподобалося створювати картинки оцих котиків, героїв.
Мгм. Мгм.
От воно мені прийшлося по душі. І мені відповіли, що вони мене взяли на замітку, якась дитяча студія.
Мгм. Мгм.
То вони мене взяли, ну, ви зрозуміли, в свій цей, то сказали, що ви є в нашому уже списку, тобто чекайте.
Мгм. Мгм.
Ну, я, звичайно ж, подякувала. Мені сподобалося, іменно я зробила пару ілюстрацій, які вже носять на футболках люди.
Мгм.
Ну, тобто їх надрукували вже на футболки, да, так.
Вау! Так.
Я була задоволена, те, про що я думала, як воно повинно бути, то як завжди людина повинна відповідати тільки від себе, я ж не знаю, як та, то іменно те, що очікувала я, то воно ствердилося.
Мгм. Мгм. Так. Мгм.
Я взнала ж багато сайтів про колористику, оце сайти, я ніколи навіть і не задумувалась, оце шрифтами уже ж у мене є, там я підписана.
Мгм. Мгм.
От, тобто дуже у нас було дві лекції гарних про основи композиції, це те, що я трошки підзабула від худграфу.
Мгм.
От я тоді передивилась фільми, це іменно Василь посовітував, я з таким задоволенням подивилась, іменно уже з погляду композиційного, оцей Гранд Отель Будапешт, дуже класний.
Мгм. Так, так, правда.
І там дійсно, і от ти вже сидиш, дивишся, і там дійсно композиційні зйомки, вони іменно, ну, все кіно на цьому зроблено.
Мгм.
Це, я вважаю, що це геніально. Ну, створити таке кіно, да, картина в картині.
Так, це картина.
В Пінтересті там, в принципі, він мені набагато більше сподобався, ніж в Біхансі там.
Мгм.
Є там роботи такі, от там було там брендинг, да, то я більше взяла, до речі, з Пінтересту, ніж ну, з Біхансу, там, де казали, що є там. І ще такий цей, що в Біхансі такі всі роботи чомусь, я не знаю, чому так, але я так замітила, що там більше робіт. От мені там щось сподобалось, я нажимаю, а це Росія. Я нажимаю, а це Росія. Так, і звідти чомусь так навіть не хотілося, щоб їм оця позначка, бо я ж розумію, що кожна позначка – це ж, ну, поки не хочеться цього робити.
Ну да, да, да.
Я вважаю дійсно, що це не потрібно робити зараз цей рейтинг, може би це можна знайти, просто затратити трошки більше часу, але воно, ну, точно є у других.
Да, правда.
Я ж уже вчуся трошки, як це ж слова ж уже такі 20-30, скіли, прокачати скіли, <laughs> це мені старший син, так.
Мгм. <laughs>
То що я хочу сказати, що цей курс мені дав додатково, да, прокачати скіли <laughs> в тому плані, що іменно я зрозуміла, тому що до цього все-таки метал, кування, оці всі металеві конструкції, там ворота, перила, а це ж зовсім нове.
<chuckles> Мгм.
Я зрозуміла, що мені подобається створювати логотипи. От це мені дійсно подобається.
Мгм.
Я з курсу зрозуміла своє направлення, ну, от, на що я хочу поміняти.
Мгм. Мгм.
Я, до речі, навчилася оцьому слову не сподіватися, а вірити. Тобто я вірю.
Так, так, так.
І коли ця віра безумовна, це те, чому вчить Господь, да? Коли людина має безумовну віру, значить у неї є точка А, це ось зараз, да?
Мгм.
Моя мрія, моя думка, це точка Б.
Мгм.
А оцей шлях, як то кажуть, потрібно довірити Богу.
Мгм.
Тобто я точно розумію, що воно буде, а от час поки не знаю, але там все знають.
Мгм. Мгм.
<laughs> Так що віримо, Поліна, так що віримо в перемогу, віримо в роботу.
<chuckles> Да. Віримо. Так.
Так, я бачу, що ви також знаходитесь на своєму місці, значить, ви і робота у вас уже в такий тандем.
Так.
От і я вірю, що я і робота, ми також будемо в тандемі. Вона до мене прийде обов'язково.
Так, також вірю.
Так що дякую вам, дякую Lemon School, дякую Василю Лабичу, я на нього підписана, я за ним слідкую.
<chuckles>
Так, він же ж там у нас ще ж і музику пише, ну, обробляє оці кліпи, то Мольфар, неначе так.
Мгм.
То я, ну, слідкую, мені цікаво.
Мгм.